Десятки інтернет-видань рясніють публікаціями про повернення обов'язкового техогляду для автомобілів. Мовляв, з 2023 року перевірятимуть усі машини без винятку. Особливо прискіпливими на станціях техконтролю нібито будуть до автівок, які потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди, вік яких більше 15 років, або ж автомобілі, на яких виявлені несправності під час водіння. Щоправда, в регіональному сервісному центрі МВС таку інформацію називають фейком, адже на сьогодні передумов для обов'язкового техогляду приватних автівок в 2023 році немає. Натомість для решти транспортних засобів обов'язкове ТО і надалі проводитимуть.
На сьогодні обов'язковий технічний контроль передбачено тільки для комерційних автомобілів, тобто вантажних автомобілів, а також легкових автомобілів, які здійснюють комерційні, надають комерційні послуги, це, зокрема, таксі.
Експерти пояснюють, для входження до Європейського Союзу ЄС не вимагає, а лише рекомендує Україні здійснювати технічний огляд приватних автівок. Відтак законопроект найбільш привабливий хіба для автомобільних станцій, які отримали ліцензію для перевірки автомобілів. А таких пунктів обов'язкового технічного контролю на Львівщині понад півсотні.
На Львівщині розташовано 66 ліцензійних станцій для техогляду автомобілів. Щодня на них перевіряють понад 300 комерційних одиниць транспорту. У випадку введення обов'язкового техогляду і для приватних автівок щодня сертифіковані станції оглядатимуть до 1500 автомобілів. Якщо вартість одного техогляду коливатиметься в межах тисячі гривень, то в день власники усіх цих пунктів огляду сумарно зароблятимуть в межах 1,5 мільйона гривень. Ділимо на 66 ліцензійних станцій техперевірки, які є у Львівській області, і виходить, що лише на одній такій станції на перевірці приватних автомобілів власники додатково зароблятимуть понад 20 тисяч гривень щодня, півмільйона на місяць або ж 6 мільйонів гривень на рік.
Юристи вбачають у цій темі два боки медалі. З одного, техогляд для усіх легковиків рано чи пізно вводити таки доведеться, бо прагнемо до європейських стандартів і необхідно знижувати викиди СО2. З іншого боку, кажуть, законопроект про обов'язкове ТО, який роками висить у повітрі, недосконалий і його потрібно доопрацьовувати, адже мільйони власників старих автівок стануть перед вибором – бути без автомобіля або купувати новий.
Є ризик автомобілям не пройти техогляд, які мають вік більше 15 років. Немало небагато, це автомобілі 2007 року випуску. Так, це є з одної сторони класно, тому що стару рухлядь, як би скажемо, кажуть, всі там з дороги ніби заберуть, та? Але в нас же ж опять ті маршрутні Богдани, еталони, які їздять і задимлюють, і колеса відпадають, як вони проходять техогляд, ніхто не цікавиться і ніхто не бачить.
Невідомо, що робити із так званими американцями, які українці масово привозять з-за океану. Такі машини в 99% випадків привозять битими. Більше того, їхні попереджувальні сигнали, стопи та лампи повороту не відповідають українським стандартам, адже колір їхній не жовтий, а червоний.
В законі чітко і в правилах дорожнього руху вказано, що автомобілі повинні бути обладнані поворотниками з жовтого кольору. Вони всі приїжджають з червоними. І не бачити червоних поворотів, і ці автомобілі спокійно собі пересуваються. Тому я кажу, будь-який закон, будь-який контроль, він просто буде породжувати нову схему корупційної в отриманні неправомірної вигоди.
Стосовно автомобілістів, то їхні думки різняться. Дехто категорично проти проведення будь-якого обов'язкового техогляду. Решта ж нічого поганого в такій перевірці не бачить.
Зараз не на часі, бо тому що, по-перше, водії не мають достатньо коштів. А якщо, наприклад, якісь є поломки, чи це водії самі справляють.
Ні, я думаю, що не потрібно. Тому що цей техогляд буде просто на папері.
Так, треба. Тому що в цілому світі є техогляд на автомобілі. І в нас має бути, щоб їздили нормальні автомобілі по дорозі.
Під час війни, переконують експерти, тему обов'язкового техогляду в Україні не порушуватимуть. А от після її завершення прогнозують, техогляд, якщо й вводитимуть, то поступово. На початковому етапі це стосуватиметься власників приватних автомобілів, які часто мандрують своєю машиною за кордон. І лише згодом почнуть перевіряти усі приватні автомобілі без винятку. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, програма «Очі».